Мантри. Мантри були придумані людьми чи були передані вищими силами? Альгіз говорить про зв'язок з вищими силами. Це канал захисту і духовного контакту. Наутіз. Мантри виникли з потреби душі в порятунку, коли люди шукали шлях до світла. Соуло підтверджує, що вони несуть чисту силу світла, заряджену божественною енергією. А ось Іса і Гебо перевернуті показують, що люди не завжди розуміють їх правильно, втрачають істинний сенс, спрощують чи використовують механічно, без внутрішнього з'єднання.